Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 31 жовтня. І це ранок 981-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми починаємо, як і останні декілька, вже не просто тижнів, а місяців, саме з Покровсько-Кураховського напрямку. Тим більше, що зараз російські окупаційні війська фактично на Покровсько-Кураховському напрямку вийшли за межі Селидова і сформували саме в цій локації для себе можливість подальшого просування в північно-західному напрямку по лінії Жовте-Зелене Лисівка з виходом на Красний Яр та Гродівку. Російські окупаційні війська станом на зараз будуть зайняті саме в цій локації виконанням основних задач, які будуть полягати в заключній фазі виконання умов та формування умов для подальшого наступу на Покровськ. Тобто рух буде спрямований по лінії Вишневе, Григорівка, Петрівка, Жовте, як мінімум. Цілком можливо, вони будуть рухатись і надалі, хоча, в принципі, саме цей напрямок, а також через Селидове на Дачинське і, відповідно, тиск на Сухий Яр та Лисівку дозволить сформувати російським окупантам в короткостроковій перспективі відповідну лінію для подальшого формування наступальних дій на Покровськ з півдня. Тобто вони будуть намагатися вийти на ось цей першочерговий рубіж, який буде в перспективі використаний як основний напрямок для удару по Покровську саме з півдня. Окрім південного напрямку російських окупантів по виходу на Покровськ є ще й варіант через Мирноград. І цілком можливо, що їх найближчим часом може активізуватися їх рух в районі Воздвіженки, про яку ми вже досить давно не говорили, а в районі Красного Яру, Гродівки, і це буде мати свій відповідно сенс. Рух в районі Красного Яру, а також в районі Гродівки буде спрямований на Мирноград. Штурмові дії в районі Мирнограду – це фактично можливість в перспективі охоплення Покровська з східної частини для формування саме східного напрямку удару при наявності вже південного. Тобто вони таким чином будуть намагатися йти по загальному сценарію використання декількох одночасно напрямків для удару по населеному пункту. Як це відбувалося з Вугледаром, як це відбувалося з Селидово, як це відбуватися зараз буде з Курахова. Але про це поговоримо трохи пізніше, і не тільки про Курахове. Що ж до Воздвиженки та, в принципі, цього напрямку удару, у російських окупантів є можливість впливу там на трасу 0504, але в принципі для них важливий ще й фізичний контроль. Тому для того, щоб значно впливати негативно на логістику саме по цій трасі з Покровська на Константинівку, вони будуть намагатися також і підсилювати тиск на Воздвиженку для того, щоб вийти на трасу та перерізати її безпосередньо. Тобто те, до чого росіяни намагалися дійти протягом останніх 2 місяців, постійно штурмуючи та наступаючи в районі Селидово, вони частково спромоглись. Вони частково спромоглись вийти вже в ту фазу ведення бойових дій, яка дозволить їм розпочати підготовку умов, формування умов для наступу на Покровськ. Але знову ж таки, це ще не означає, що їм вдасться це реалізувати до кінця цього року і фактично захопити Покровськ до кінця цього року. Почати наступальні дії так, цілком можливо. А от саме повністю окупувати і завершити, це сумніваюсь, що в них є такі спроможності і таке їм вдасться зробити до кінця 24-го року. А що буде в 25-му, ми будемо вже говорити в 25-му. Трохи зміщуємось на південь, і тут, м'яко кажучи, новини не позитивні. Нещодавно я говорив з вами про село Шахтарське і про те, як російські окупанти просувалися в Шахтарське з Золотої Ниви. Я підіймав це питання в форматі того, що дорога протяжністю майже 6,5 кілометрів на Шахтарське була пройдена російськими окупантами менше ніж за 48 годин. Але при цьому, незважаючи на ту кількість втрат, які вони понесли під час того, як вони використовували цей шлях для прориву на Шахтарське, вони не зазнали тих втрат, які б вони могли б зазнати, якби ця дорога була гіпертрофовано замінована. Гіпертрофована ускладнювала б їм просування, не дозволяло по максимуму швидкісних характеристик використовувати транспортні засоби, тому що там були б через кожні, ну, наприклад, 500 метрів надовби, зуби дракону і багато чого іншого. Тобто я приділив окремо, публікував відео, було приділено максимум уваги саме цій темі. Що зараз ми бачимо? Зараз ми бачимо окуповане Шахтарське, ми бачимо окуповану Новоукраїнку, ми бачимо окуповану Богоявленку. Дуже швидко окуповані населені пункти, до яких ведуть прямі дороги, прямі шляхи. Зараз відбувається просування російських окупантів в районі Ясної Поляни, в напрямку на Трудове, в перспективі буде ще Максимівка. Давайте подивимося дуже уважно, що себе представляє ця рельєфна ландшафтна місцевість щодо кожного з цих населених пунктів. Максимівка з Новоукраїнки. Хто б міг подумати, це також майже пряма дорога протяжністю більше ніж 4,5 кілометри. У мене питання дуже таке, ну, я думаю, що актуальне. А вона так само має перешкоди, такі самі перешкоди, як і дорога на Шахтарське. 4,5 кілометри майже прямого прострілу, прострілюємо прямою наводкою дорога з наявністю гіпертрофованої кількості мінних пасток, зубами дракона чи навпаки. Так само й виникає питання до іншої локації, від Ясної Поляни до Розлива. Тут трохи цікавіше, тому що між Ясною Поляною та Розливом фактично відсутні якісь населені пункти. Але при цьому від Ясної Поляни до Розливу веде дуже цікава дорога з такими прямокутними постійними змінами напрямку. І це фактично 11 кілометрів дороги. Приблизно на протяжності всієї цієї відстані можна собі уявити, скільки можна було б встановити зубів драконів, надовб, мінних пасток, вогневих точок і так далі, такого іншого. Маю надію, що все це є, особливо з урахуванням лісопосадок і всього іншого, що дозволяє розміщувати там ось такі об'єкти.
І, звісно ж, на кожному цьому повороті можна розміщувати і розрахунок ПТРК. Бо фактично, якщо ми говоримо про виїзд на перший відрізок, це 2 кілометри. Розрахунок ПТРК відпрацює по цілям в межах 2 кілометрів набагато швидше та ефективніше, аніж це може зробити розрахунок FPV-дронів. Бо підготовка FPV-дрона і, відповідно, вихід його на позицію займає більш часу, аніж у розрахунку ПТРК. Окрім всього іншого, я маю надію, що все ж таки по цій дорозі розміщено, окрім всього іншого, ще відповідно буде розміщено і мінні загородження, і зуби дракону. Хотілося б в це вірити насправді. Хоча б, ну, на кожні 500 метрів, як варіант, по 500 метрів, хоча б кожні 300-250 метрів міні-шашечки, 14 або 21 одиниця ТМ-62, чи ні? Російські окупаційні війська, тобто я знову ж таки говорю про те, про що говорив напередодні відео. Росіяни зараз будуть можливість, чому я про це говорю? Тому що росіяни зараз будуть мати можливість виходу безпосередньо на основну логістичну артерію, основну трасу, яка веде аж до самого Запоріжжя. І з виходом саме на цю трасу вони перерізають логістику на Курахове. Я раніше думав, що все ж таки лінія Шахтарське, Новоукраїнка, Богоявленка, вона буде більш витривалою в питаннях оборони. Виявилось, що ні. Виявилось, що чогось не вистачає. Я не виключаю того, що найближчим часом ми побачимо з вами просування російських окупантів через Трудове, Успенівку та Дальнє. Звісно ж, вони будуть і через Катеринівку рухатись. Вони вже зараз рухаються на Курахове через Максимільянівку і розпочинають лобові удари, лобові штурми саме по Курахове. Отже, дивимось на загальну ситуацію по напрямкам, про що ми і говорили. Богоявленка, Трудове, Успенівка, Дальнє, Катеринівка, лобові через Максимільяновку удари по Курахове.
Все це буде формувати три напрямки. Лобові удари починають вже розм'якчувати нашу оборону біля Курахова і сприяють просуванню піхотних підрозділів в межі населеного пункту з подальшим перспективі закріпленням в приватному секторі. Ну, тут я навіть скажу так, тут навіть буде доцільно показати загально, що з себе представляє Курахове для тих, хто не розуміє. Тобто це просування буде відбуватися як по Запорізькому, по проспекту Запорізькому, так і безпосередньо по логістичній артерії Н-15, яка буде виходити на 05-010 і фактично вихід вже в центр самого міста одночасно. Тобто ось така ситуація з традиційним закріпленням в приватному секторі і поступовим просачуванням через провулки, через приватні будинки в приватному секторі глибше в саме Курахове. Звісно ж, найбільш інтенсивні бойові дії будуть відбуватися в багатоповерховій забудові, але з урахуванням того, як за останній час багатоповерхову забудову знищували росіяни коригованими авіаційними бомбами та артилерією, ну це не буде серйозно для них перепоною, а для наших військ це не буде основною оборонною локацією, на жаль. Окрім всього іншого, окрім того, що я продемонстрував, ще небезпечним є, знову ж таки, Ясна Поляна, про яку я говорив, і про розлив, про який також говорив. Тому що саме через розлив буде можливість вийти на логістичну артерію прямим курсом на Константинопіль. І саме звідти є можливість у російських окупантів розпочати рух саме в напрямку Курахове, в західному напрямку. Тут я навіть скажу таким чином. У російських окупантів може бути задум в форматі виходу на Курахове з Богоявленки через Трудове Успіновку Дальнє, через Катеринівку, лобові удари, безумовно, ті, про які говорили. І, в принципі, їм навіть не треба буде охоплювати іншу частину, яка може опинитися, ну, скажімо так, вкрай незручному становищі, особливо якщо росіянам вдасться прорватися от саме з Ясної Поляни і далі через Константинополь в напрямку на Курахове.
Ситуація максимально складна. Знову ж таки повторююсь, це на сьогодні не як зараз наші ЗМІ намагаються маніпулювати деякими висловами, це не обвал оборони, але ситуація максимально критична. Вже стає, наближається до цього. Тобто я бачу, що може відбутися з Курахова. І з Курахова нічого доброго зараз не буде відбуватися найближчим часом. Окрім всього іншого, Курахове зараз є більш пріоритетним, ніж Покровськ. Після того, як російські окупанти захопили Селидове, вони будуть поступово, як я і казав, формувати умови для наступу на Покровськ. В свою чергу, поки формуються ці покрови, на Покровськ ці умови, їм не потрібно буде надвелика кількість ресурсу. Вони можуть використовувати обмежений для цього ресурс, а основні сили, як були сконцентровані на пріоритетному Курахове, так вони і будуть концентруватися і надалі. Тому на той момент, коли можуть розпочатися, я зараз тільки говорю в теорії, на той момент, коли можуть розпочатися бойові дії безпосередньо на Покровськ, саме наступ на Покровськ, Кураховський напрямок може мати приблизно ось такий вигляд по контролю російськими окупантами. Знову ж таки, причини всього цього, про це говорилось неодноразово, фактори називалися, це не тільки ті мінування, про які я говорив, не тільки це надовби, не тільки це відсутність гіпертрофованої оборони по шляхам, дорогам, прямим дорогам по 6-5 кілометрів, по яким можна на швидкості 60-80 кілометрів на годину гнати на УАЗіку і, в принципі, не зустріти жодної надовби, і не мати на кожні 200-300 метрів ризик наїхати на ТМ-62. Це і ще й інші фактори, які пов'язані з багатьма нюансами і безпосередньо всередині Сил оборони України, в комунікаціях, в комунікації на рівні бригад, де, знову ж таки, про це неодноразово говорилося. Про це неодноразово говорилося в питаннях взаємодії між підрозділами і так далі, і таке інше. Хтось дійсно високоякісно, кваліфіковано, досвідчено виконує свій функціонал, а хтось, м'яко кажучи, підставляє усіх інших. Йдемо далі. І це вже Лимано-Куп'янська вісь і безпосередньо Куп'янський напрямок. Оскільки на Куп'янському напрямку дійсно ситуація зараз більш-менш вимальовується в те, що намагаються російські окупанти влаштувати найближчим часом. А зараз, до речі, я неодноразово чую про те, що ось лунає така заява, що російські окупанти знаходяться в 3 кілометрах від Куп'янська. Ми постійно це чуємо, чи не так, так? Так, ми постійно про це чуємо. Але де вони знаходились, у мене таке питаннячко станом на 1 червня цього року. Ну, тут відповідь дуже проста. Вони знаходились, в принципі, от приблизно так само 3-4 кілометри від Куп'янська. Де вони знаходились, знову ж таки, якщо ми говоримо по датам, де вони знаходились станом на 1 серпня 2024 року. Ну, знову ж таки, вони знаходились все так само, десь приблизно в 3-4 кілометрах від самого Куп'янська, так? Зараз ситуація ускладнюється тим, що російські окупаційні війська мали можливість просування і рахувати вже треба, ну, до Куп'янська навіть не як 3 кілометри, а навіть менше. 2,5 навіть, я б сказав би, від сірої зони боєзіткнення. Але, в принципі, знову ж таки, ми з вами постійно говорили про укріпрайон в районі Синьківки, коли згадували Куп'янськ, і про інші можливості Сил оборони України стримувати російських окупантів саме по цьому напрямку. Зараз ситуація ускладнюється тим, що за останній час, це, я скажу так, за останні навіть 2 місяці десь приблизно, зараз скажу точно. Так, 1 серпня. 1 серпня, коли російські окупанти розпочали вихід за межі Піщаного, і за 2 місяці, фактично навіть більше, ніж 2 місяці, так, це вже третій місяць. Вже за 3 місяці вони мали можливість вийти на лівий берег річки Оскіл і розпочати бойові дії між Кругляківкою та Колісниківкою. Саме бойові дії тут створюють небезпечну ситуацію. Ну, по-перше, у росіян з'являється можливість з виходом на лівий берег річки Оскіл не стільки її форсувати, хоча ці спроби дійсно були. Ці спроби дійсно були, вони поки що не будуть демонструвати якогось високого результату за однієї просто умови. Умова це полягає у тому, що вони по річці, річка Оскіл, вона достатньо велика для того, щоб її просто взяти і дуже швидко форсувати. Для цього потрібна відповідно підготовка. А підготовка – це час, на який реагує наша арта. Отже, в подальшому ми розуміємо, що вони будуть утворювати фланги. Вони вже можуть це почати робити, і вони це вже роблять.
А далі до Нового року вони поступово будуть відгризати шмат за шматом і отак просуватися далі в напрямку на Куп'янськ, утворюючи саме вигідні позиції для того, щоб через якийсь момент класично, за класичним сценарієм охопити Куп'янськ з трьох напрямків. Приблизно такий буде сценарій. І, до речі, це ще одна демонстрація того, що Путін ніколи не зупиниться, як там хтось собі мріє, на межах Донецької області. Путіну потрібна вся Україна, не забувайте. І він буде воювати до тих пір, допоки не захопить всю Україну. Або до тих пір, допоки не здохне він та його армія. Отже, обирати нам. Або дійсно ми будемо жити в якихось ілюзіях, допоки не з'ясується, що наше місце, воно вже не глибоко тилове, а на передовій, і по ньому прилітають не тільки каби, а вже навіть мінометні постріли 120-го 82 мм та FPV-дрони, або дійсно буде повноцінне розуміння того, що якщо Україна в оборонній війні, саме зараз в оборонній стратегії, не зможе переламати ситуацію, не створить такі умови для окупантів, що вони для просування в напрямку якогось села на 10 будинків, які майже повністю зруйновані, змушені будуть втратити десятки одиниць техніки та сотні особового складу, допоки доїдуть до цього села. Ну, якщо такого не буде сценарію, то дійсно вони будуть розширювати свої зони контролю до саме того моменту, коли в якусь хвилину, в якийсь момент ми дійсно зможемо сказати, ми з вами спостерігаємо обвал фронту, друзі. Але поки що, знову ж таки, повторюся, обвалу фронту нема, є надскладніша ситуація, яку ще можна виправити. Або розтягнути у часі настільки, щоб ця надскладніша ситуація не перетворилась в критичну. А критична саме в те, про що так багато хто зараз розповідає, що вже нібито відбувся обвал фронту. Отже, друзі, я завершую це сьогоднішнє своє відео саме на цій ноті. Я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоник, репостнути, зробити максимум, щоб воно поширювалося в україномовному сегменті YouTube та набирало рейтинги. Дякую вам за це. І окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишити до мене запитання, на які я відповідаю кожної суботи, це традиційно. 10 найцікавіших запитань цієї суботи отримують свої відповіді. На сьогодні я дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!